Автор даного відео говорить, що в Сільпо продаються верхушки від пасок. Невже мрія дитинства нарешті здійснилась у 2025 році? Я спочатку подумала, що це якийсь прикол з телеграм-каналів та тіктоку, але ні, верхушки від пасок справді продаються, але знайти їх – це той ще квест. Тож, якщо захочете скуштувати новинку, запасіться терпінням, бо я сьогодні обійшла 5 магазинів. Ось так вона виглядає. Дуже м'яка, коштує 50 гривень. А от скільки тут грам, не написано. Ну що, давайте куштувати. Оце маркетинговий хід. Сільпо, ви топ. Це ж треба було таке придумати. Куштую. Це дуже смачно. Вона така пухка, м'якенька. Ізюму малувато, але я його не люблю, тому мені такий варіант підходить. Жовта, апетитна, смачна. Реально, мрія дитинства здійснилася. У цьому році я точно не буду купувати класичні паски. Штучок 5 ось таких візьму і буду насолоджуватись. А ви куштували новинку? Зізнавайтесь, вдалося вам подолати цей квест пошуків?